Світова прем'єра восьмиклапаної силової установки К дев'ять К, він же один і п'ять dci, французької розробки компанії Рено, офіційно відбулася всередині дві тисячі першого року на міжнародному паризькому автосалоні. Цей двигун цілком заслужено можна віднести до одного з найпопулярніших моторів концерну Renault-Nissan, представленому на ринку дизельних Д В З. Адже недарма він виробляється більше двадцяти років. Французький турбодизель встановлювався на безліч різноманітних моделей наступних автомобільних брендів: Renault, Nissan, Dacia, Mercedes-Benz, серії О М шістсот сім і О М шістсот вісім та інших. Розглядаємий дизельний двигун можна також зустріти в моторних відсіках передньоприводних моделей Infiniti і Suzuki. Мотор вважається штатною силовою установкою сучасних масових моделей бюджетного сегменту, наприклад, Renault Clio, Renault Scenic, Renault Megane, Renault Duster, Captur, Kadjar і Nissan Qashqai, а ще Nissan Note і Nissan Juke. Довідково зауважимо, що легендарні дизельні версії турбодизеля один і п'ять dci розпочали свій шлях у дві тисячі першому році з другого покоління моделі Renault Clio в кузові ікс шістдесят п'ять. Силовий агрегат із заводським індексом к дев'ять К є типовим представником французького двигунобудування початку двохтисячних років, який має типову будову та оснащення, властиве для того часу. Турбомотор базується на чавунному блоці з рядним розташуванням чотирьох циліндрів. На чавунний блок встановлюється алюмінієва головка на вісім клапанів, гідрокомпенсатори в Г Б Ц не передбачені, тому регулювання теплових зазорів клапанів здійснюється кожні дев'яносто-сто тисяч кілометрів підбором штовхачів. Газорозподільний механізм оснащується ременем Г Р М. Відповідно до регламенту, він розрахований на шістдесят тисяч кілометрів пробігу, хоча наші люди на практиці його експлуатують і по сто тисяч, без проблем. Залежно від версії та покоління двигуна, Д В З оснащується турбіною з інтеркулером від компанії K K K або BorgWarner. Турбодизель один і п'ять dci штатно комплектується паливною апаратурою Common Rail, принцип роботи якої базується на подачі палива від рампи до п'єзофорсунок під високим тиском. До головної переваги системи Common Rail можна віднести здатність двигуна видавати необхідну потужність при малій витраті пального. За весь час випуску турбодизель оснащували паливними системами від трьох різних виробників, а саме Delphi, Bosch та Siemens.
Так, наприклад, до кінця дві тисячі дев'ятого року всі модифікації турбомотора потужністю до ста кінських сил компонувалися паливною апаратурою Delphi, а потужніші версії вузлів оснащувались системою від компанії Siemens. З кінця дві тисячі дев'ятого року паливну апаратуру від Delphi замінили на Bosch, при цьому механізми Siemens залишились в строю, проте були перейменовані в Continental. Окремо хочеться відзначити турбокомпресори, якими оснащували та продовжують оснащувати турбодизель. Так, наприклад, всі малопотужні варіанти двигунів версії к дев'ять К, тобто також до ста конячок, компонуються найпростішим турбокомпресором ка пе тридцять п'ять від BorgWarner, а версії моторів з потужністю більше ста конячок оснащуються більш серйозними турбінами зі змінювальною геометрією бе ве тридцять дев'ять. На даний період компанією Renault на ринок випущено чотири покоління турбодизеля к дев'ять К, кожне з яких адаптовано під еконорми Євро три, чотири, п'ять і шість. До сильних сторін даного двигуна можна віднести особливості ремонту, які засвоїли багато автосервісів, широке розповсюдження на вторинному ринку, якісне співвідношення потужність витрата палива і широку панораму модифікацій на будь-який смак. Слабкі сторони: при обриві ремня ге ер ем загинає клапани, гідрокомпенсатори не передбачено, зустрічається проворот вкладишів, а також існують проблеми з паливною апаратурою від фірми Delphi. Зараз поговоримо про найпоширеніші проблеми двигуна. Перше. Дороге обслуговування та ремонт паливної апаратури Siemens. Паливна апаратура від виробника Siemens, він же Continental, на думку більшості автовласників, вважається досить надійною. Проте, якщо у вузлах механізму з'являються різні неполадки, то їх ремонт власникам автомобілів може влетіти в копієчку. Так, наприклад, одні тільки п'єзофорсунки оцінюються в три-чотири рази дорожче, ніж такі ж самі компоненти від Delphi. Щодо автомеханіків, то у них однозначної думки з приводу того, яка паливна апаратура краща, немає. Друге. Проворот шатунних вкладишів колінчатого валу. Найпоширенішою хронічною болячкою турбодизеля К дев'ять К є проворот шатунних вкладишів колінвала. Як правило, подібна неприємність виникає в тих моторах, які були призначені для експлуатації в Європі. Європейські автовласники відповідно до регламенту виробника змінюють масло в де ве зе кожні двадцять п'ять-тридцять тисяч кілометрів пробігу. Так, наприклад, регламент виробника з періодичного обслуговування силової установки для нашого регіону зобов'язує власника автомобіля змінювати масло в двигуні кожні десять тисяч кілометрів пробігу, тому у нас подібна проблема виникає досить рідко.
Проте, як заявляє сам завод-виробник, концерн Renault-Nissan, оновлювати шатунні вкладиші колінвала рекомендується кожні сімдесят-вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, щоб надалі уникнути серйозніших поломок з мотором. Третє. Поломки паливної апаратури Delphi. Більшість версій французького дизельного двигуна до дві тисячі дев'ятого року випуску оснащувались паливною апаратурою Common Rail від Delphi, яка сильно боїться потрапляння повітря в систему. Крім того, апаратура від Delphi дуже не любить забруднених фільтруючих компонентів та неякісного диспалива. При ігноруванні перерахованих вище моментів в системі Delphi виробляються продукти зносу, які засмучують дорогі п'єзофорсунки. Крім того, такі продукти зносу, як металева стружка, здатні скоротити ресурс гідронасоса і турбокомпресора. Різке зниження тиску масла в системі. Подібну неполадку не можна віднести до масової, проте вона має місце і може стати досить болісною для будь-якого власника авто, оснащеного турбомотором К дев'ять К. Різке падіння тиску мастила в системі може призвести до поломок ключових вузлів силового агрегату. Винуватцями подібної проблеми є пружина редукційного клапана маслонасоса та клапана масляного фільтра. П'яте. Типові болячки французьких турбодизелів. До поширених хронічних болячок французьких турбодизелів багато автомеханіків часто відносять клапан рециркуляції газів Е Г Р і сажевий фільтр. Вони здатні доставити безліч проблем автовласникам, особливо тим, які приганяли свої машини з європейських ринків. Клапан Е Г Р і сажевик, яким оснащується турбодизель, мають властивість сильно засмічуватись, у зв'язку з чим різко знижується потужність двигуна і збільшується споживання пального. Крім того, ремонтувати або відновлювати ці компоненти дуже невигідно, тому більшість вітчизняних водіїв їх просто видаляють, а потім відключають, тобто глушать за допомогою спеціальних програм. Висновок. Орієнтовний термін служби, за словами багатьох автомеханіків, закладений в дизельний восьмиклапаний двигун К дев'ять К з паливною апаратурою Common Rail за умови дотримання власником автомобіля регламенту обслуговування від заводу-виробника, становить триста двадцять — триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу до появи перших серйозних проблем.